Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас у роботі ось такі фари, це з вантажівки даф. Тут були встановлені, тобто встановлені біксенонові лінзи. Але пройшов час, вони вже повигорали. Будемо їх міняти на білед лінзи у 2 трак, наші улюблені. Слідкуйте за нами, ми починаємо працювати. Так, друзі, розпакували фару. Вдувач відсутній взагалі. Тобто ксенон його випалив.